Але зараз чогось треба інтенсивнішого такого пригадати. Чогось такого майданового, такого рок-н-рольного. Комусь, може, і не хочеться згадувати той Майдан. Я ще й досі на Майдані. І зараз отут стою, теж на Майдані. Хтось каже, та все, нема кому вірити, нікого нема, нічого нема, все пропало, всі зрадили. Я на це можу відповісти дуже просто. Хліборобський край. Коли це наші люди, якщо один раз посіяли і не вродило, перестають зовсім сіяти? Ну а наразі пісня з того Майдану «Я ним пишаюсь». Комусь, можливо, треба соромитися. Не мені, не нам. Це був наш Майдан. Нас просто кинули, як сьогодні кажуть молоді. Ну нічого. Знайдуться краще. Абориген!